Протягом року, незважаючи на складнощі військового часу, департамент праці та соцполітики працював у повному обсязі, без скорочення штату та закриття установ, повідомили чиновники.
Основне завдання, яке лягло на наші плечі, це було захистити тих одеситів, які залишилися в місті Одесі, і ті, хто приїхали з місць, де велись бойові дії і знайшли тимчасовий прихисток в місті Одесі, тобто внутрішньо переміщених особи. З початку війни в місті Одесі за минулий рік було зареєстровано більше шістдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Загальна сума допомоги, яка призначена в минулому році, це більше мільярда гривень.
З перших днів війни на залізничному вокзалі соціальні працівники пліч-опліч із волонтерами приймали біженців. Тут люди мали змогу отримати гаряче харчування, консультації соцпрацівників та психологів. За допомогою звернулися сорок шість тисяч В П О.
Ми зрозуміли, що якщо людина приїжджає і потребує розміщення, то, звісно, вона повинна вже мати статус внутрішньо переміщеної особи. Тому наприкінці минулого року відкриваємо два виїзних робочих місця на залізничному вокзалі і починаємо приймати і зразу реєструвати внутрішньо переміщених осіб. І більш, більше шістсот осіб отримали реєстрацію зразу в момент прибуття на залізничному вокзалі.
В тих, хто евакуювався до Одеси з довколишніх областей, було багато комплексних проблем. Найактуальнішим питанням було розселення переселенців, розповідає Олена Китайська. Одесити відгукнулися і безкоштовно прийняли людей у власні домівки. сімсот шістдесят сім містян розмістили майже дві тисячі людей. До розселення також підключилися монастирі міста і хостели.
Місто Одеса придбало шість квартир для розселення внутрішньо переміщених осіб і шість сімей. В першу чергу це багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми з інвалідами, особи з інвалідністю отримали можливість проживання на рік в квартирах. Термін проживання рік, але він може бути продовжений.
Соцпрацівники також допомагали переселенцям у працевлаштуванні. Влітку у місті влаштували ярмарок вакансій. В П О могли знайти роботу, зокрема в комунальних установах та структурних підрозділах міськради.
За минулий час тисяча сімсот п'ять внутрішньо переміщених осіб отримали консультаційні послуги і п'ятсот тридцять вісім було працевлаштовано. Із них на наші установи, установи комунальної форми власності триста три особи. В першу чергу це наші комунальні підприємства, які працюють на транспорті, це Зв'язок, водопостачання, медичні установи, заклади освіти, житлово-комунальні сервіси та комунальні підприємства, а також торгівля.
Окремий фронт підтримки для В П О взяли на себе психологи соціальних служб. Одразу було відкрито телефони гарячих ліній. Ними вже скористалися більш ніж чотири з половиною тисячі осіб, звітують у відомстві. Всього за минулий рік до Департаменту праці та соціальної політики із різноманітними питаннями звернулось понад дев'яносто тисяч осіб.